Уночі 16 грудня поліцейські припинили роботу одного із барів у місті Житомирі під час комендантської години. У закладі знаходилось до десятка відвідувачів, більшість з явними ознаками сп'яніння. Нічний заклад облаштували у підвальному приміщенні під наземним кафе, аби не привертати зайву увагу до режиму роботи, що явно порушує встановлені обмеження воєнного стану. О пів на першу ночі у закладі знаходились і бармен, і офіціанти, і до десятка відвідувачів.
Працював в порушення закону, а саме в комендантську годину.
Працівники закладу вважають нормальним свій режим роботи і, очевидно, війна у реальному світі їх не дуже бентежить.
Ну, обычно у нас выходит закрываться до без 15 12.
Ну, не вийшло, видно, пів першого відкриті ночі.
Такі профілактичні рейди поліцейські планують проводити щоночі, аби змусити постійних порушників комендантської години дотримуватись обмежень воєнного стану.
Це буде кожен день, кожну ніч отак.